Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 23 лютого. Підписуйтеся на нас для того, щоб отримати сповіщення про вихід подібних відео. Крім цього, поставте вподобайку до цього відео, ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть свої коментарі. Бажано, чим подовший коментар, тим насправді краще. Отже, розпочнімо огляд ситуації на фронті від південного напрямку, від Херсонщини. Саме там учора я розповідав, це навіть не вчора, позавчора виходить, був завданий удар. Ну, вчора я розповідав в вчорашньому ранковому огляді про удар по району в районі Брилівки. Власне, тут ось Подокалинівка, от, власне, так, тут розташовувався цей російський полігон, куди прилетіло. Є підтвердження від Збройних сил України, офіційні підтвердження. Речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк сказала, що до 60 окупантів загинуло внаслідок прильоту по цьому полігону російських військ на лівобережжі Херсонщини. Там, власне, якраз таки проходили підготовку ті підрозділи, які мали бути спрямовані у Кринки з метою їхнього штурму. Ну і крім цього, ще Наталя Гуменюк сказала, що було так само завдано уражень командному складу, який приїхав туди на полігон. Більше деталей наразі немає. Хто, що, де, коли і як, поки що цих даних немає. Але, направду, розгулявся наш «Хаймарс», або не один навіть, на лівобережжі Херсонщини. От учора з'явилося відео одразу від трьох підрозділів, які забезпечували коригування такого удару «Хаймарсу» в Чорнянці. До речі, це цілком є припущення того, що це була плануюча бомба GLSDB. Так само, як і вчора я показував відео по Кринках, там прилітало по операторах дронів, так і тут, у Чорнянці, по операторах БПЛА «Зала» прилетіло. Отже, Чорнянка – це 27 фактично що кілометрів від правого берега. GLSDB, нагадую, це ракетні системи, які здатні завдавати ударів на відстань 150 кілометрів. І от ми навіть можемо побачити на мапі Deep State маємо такі ресурс, припустити, де, куди, як можуть летіти ракети. Ну, тобто є припущення, справді, що це було GLSDB, хоча не зовсім коректно бити ними по такій, ну, близькій до фронту території. Не знаю, одним словом, але зараз покажу відео, і ви все самі, зрештою, побачите. Отже, що це за відео? Це спільна робота з коригування морпіхів 140-го окремого розвідбатальйону морської піхоти, 73-го морського центру сил спеціальних операцій і 32-ї артбригади корпусу морської піхоти. Вони з різних ракурсів за допомогою своїх наших українських дронів «Шарк» здійснювали ось це відеоспостереження за окупантами в кожну точку. Спочатку побачили, де оператори зали забирають пташку. Не стали задавати по них одразу удару, вирішили подивитися, а куди ж вони її тягнуть, куди ж вони її везуть, де збираються. Виявили одну точку, далі виявили наступну точку, куди цей автомобіль переміщається, і лише тоді було скориговано удару по хатині, яка розташовується у населеному пункті, який я озвучив, це населений пункт Чорнянка на лівобережжі Херсонщини. Так само, зрештою, на Північно-Кримському каналі, фактично, що він розташований. От у цій хатині там не один, вочевидь, оператор дрону, всі ці автомобілі поруч припарковані. Ну, є припущення таке, що це справді задано удар GLSDB, тому що суперточний приліт і супер гарненько складається ця хатина. Власне, це все на лівобережжі Херсонщини, ось такий приліт відбувся. Крім цього, там же на лівобережжі Херсонщини за коригування підрозділу Flying School, який раніше працював то на Авдіївському напрямку, потім він був переміщений на Роботинський виступ, коли там була перша стадія таких гарячих боїв. Зараз Flying School, вочевидь, або окремі підрозділи, або загалом усі підрозділи цього угруповання, скажімо так, назвімо його, вони працюють вже на лівобережжі Херсонщини, і вони забезпечили за допомогою, до речі, так само своїх дронів «Шарк» спостережних ураження одразу двох зенітних ракетних комплексів росіян. Це Тор-М1 і Стріла-10. Власне, вистежили Тор, який став в посадці, думав, що його там не видно, але ріденька посадка, на жаль, внаслідок цих всіх боїв. Поруч із ним ще стоїть Стріла-10, по якій так само удар Хаймарса було скориговано. У підсумку в населеному пункті Михайлівка, це так само лівобережжя Херсонщини. Зараз ми повернемося на карту, я вам, друзі, продемонструю, де розташовується цей населений пункт. Там відбувся приліт по ворожих окупаційних військах. А конкретно ми говоримо про їхні, ну не просто окупаційні війська, а їхні зенітні ракетні комплекси. От, власне, це ще відео триває з коригуванням по їхніх ЗРК. До речі, це такі базові цілі, пріоритетно базові цілі для наших аеророзвідників, і по них навіть не шкода хаймарси спрямувати. Де це все відбувається? Населений пункт Михайлівка, це Скадовський, можна так сказати, що напрямок, от вона Михайлівка, найближче звідси Гола Пристань, а далі Херсон. По дорозі між Голою Пристанню та Херсоном на відстані, ну, приблизно від правого берега, скільки тут кілометрів від Білозерки, візьмімо 40 кілометрів по прямій населеному пункті Михайлівка. Тобто по всьому лівобережжю Херсонщини добряче так розгулялися наші хаймарси, знищуючи при цьому окупантів. І це, я вам скажу, добряче така приємна насправді, що інформація, яка тут відбувається на лівобережжі. Паралельно із тим триває запорізький наступ окупантів в районі Роботино-Вербівського виступу. Маю хороші контакти з бійцями на цьому напрямку. От що наразі говорять, що більш-менш можна говорити про стабілізацію, певно, тут фронту після спроб стартового натиску окупантів можна сказати, що їхня ця стартова початкова спроба прориву бліцкригу якогось певного на Роботинському виступі, щоб з метою зрізання його, вона провалилася. Але я би не був настільки оптимістичний, тому що, ну, відверто кажучи, високопоставлені генерали говорять, що це не інакше як розвідка боєм. І на цьому напрямку, і на інших напрямках, де тривають активні, здавалося б, штурми з метою заволодіння територій, воно насправді є розвідкою боєм, підготовкою такою собі своєрідною, з розумінням того, як українське командування реагує у тій чи іншій точці на загрозу перед подальшими більшими наступальними діями. Тобто це ще в якійсь мірі навіть, можливо, не великий наступ росіян, це ще перевірка боєм. Власне, цю перевірку боєм закінчено на Роботинському напрямку, хоча ці бої, зрештою, тривають. Але я хочу поділитися не відео боїв, а відео того, як виглядають російські оборонні укріплення. Ось бачите, що таке хороші фортифікації. Це питання потрібно підіймати зразу в раз, з ефіру в ефір, зі стріму до стріму, говорити про те, як ми копаємо фортифікації. Тому що зараз ми перемістимося на Авдіївський напрямок, там, де третя штурмова зараз тримає оборону, і там, на жаль, говорити про заздалегідь чудово підготовлені фортифікації, ну, не завжди, м'яко кажучи, доводиться. Ось те, що ми бачимо Запорізький фронт, як там росіяни збудували фортифікації, навіть попри те, що місячний ландшафт, все всіяно вирвами від артилерійських розривів, все рівно ці бліндажі, а там іще під ними підземне містечко, ці всі зуби драконів, воно тримається. І все це у районі Вербового на Запорізькому напрямку. Вже фактично більше року тримаються ось ці оборонні укріплення, коли вони хороші. Тому потрібно і потрібно в чергове піднімати це питання того, що оборонні рубежі потрібні. Вони потрібні усюди, вони потрібні по всьому Запоріжжю, а не якісь там тендери скасовувати те, що ми бачили, ці скандальні новини, що зуби дракона не докупили. Ну, на щастя, під Вугледаром добре попрацювала 72-га бригада, яка тут є господарями напрямку, скажімо так. Вони потрібні, безсумнівно, вони потрібні на Мар'їнці, адже ворог тут вчиняє свої дії, і ми про це говоримо, що вони просуваються. От Побєда, повністю окуповане село на Мар'їнському напрямку, а це означає, що з'являється вже така справді велика загроза для Новомихайлівки. Кругова оборона, фактично, її тут займають зараз наші підрозділи Новомихайлівці, і цілком очевидний посил противника того, що вони будуть далі рухатися вздовж дороги на Костянтинівку, а Костянтинівку далі це до Водяного і до Вугледару, з метою того, щоб заходити нашому угрупованню в тил. Тобто тут, вочевидь, Найближчим часом будуть доволі таки непрості бої, тим паче, що концентрація військ противника в Волновасі фіксується вже давно, і поки що вона ще не задіяна на Вугледарському напрямку. Росіяни потрібно затямити собі, вони дуже добре вже навчилися. Навіть міжнародні інституції деякі починають це визнавати. Інститут вивчення війни говорить про Куп'янсько-Лиманський напрямок, що там добре скомпоновані атаки окупантів, і про це ми далі, звісно, поговоримо, про такі звіти від Інституту вивчення війни, які вони говорять про Лугансько-Харківський напрямок. Але отут, говорячи про Південно-Донецький, про Вугледар, про цей район, тут теж потрібно сказати, що, бачите, ворог не кидає просто так свої ресурси зараз під Волновахи з метою атаки Вугледару. Він чекає вирішення Новомихайлівського питання, а воно поступово вирішується, будьмо відверті, тому що утримувати оборону вічно в цьому напрямку, ну це неможливо. Рано чи пізно рубежі падають, люди гинуть, люди зазнають поранень, вони вибувають із боїв. Нас не вистачає цих ресурсів для того, щоб утримувати, але найголовніше, нас не вистачає хороших, міцних, потужних оборонних ліній за тими межами, де наші війська, на щастя, змогли окопатися за період АТО та операції Об'єднаних Сил. Ось на наступних рубежах нас не все так добре, і на це потрібно реально звертати увагу, і на це потрібно бити на сполох, тому що хороші підготовлені позиції – це насамперед життя наших військовослужбовців. А знаєте, ще й зважаючи на слова Арахамії, які він вчора сказав, що чим менше зброї, тим більше людей доведеться, чим менше зброї буде, тим більше людей доведеться долучати до війська, в якійсь мірі посилювати складову особового складу. Не будемо говорити там якось м'ясні штурми, там це не м'ясні штурми, це затикання дірок. От воно буде відбуватися особовим складом, якщо не буде вистачати зброї. То таке затикання дірок, ну бодай подбайте про оборонні укріплення, оборонні рубежі, бетонні оборонні рубежі, тому що без бетону не витримає бетон, ну дерево не витримає ударів важчезних керованих авіаційних бомб. Тому фортифікації, фортифікації і ще раз фортифікації. Це те, що ми маємо в тому числі та по всіх фактично що напрямках. Ну тут я вже сказав, Побєда окупована, на Георгіївку ворог просувається, намагається і далі, створюючи ось таку чергову флангову клешню нависання над Вугледаром, таку вже собі широку клешню. Я очікую так само, що і на Бердянському напрямку, з району Старомлинівки на ось Времівський виступ, росіяни теж будуть формувати таку додаткову велику клешню з метою охоплення Вугледарського напрямку, але це вже в перспективі. Під Авдіївкою, що маємо тут? От є невеличка заштрихована територія просування військ ворога на Орлівку. Власне, саме на Орлівку зараз найбільш інтенсивний тиск з боку противника. От на цьому напрямку вони вчиняють цей тиск, як і на Ласточкине. Зрештою, в такому собі трикутнику ось тут ведуться найбільш інтенсивні бої, і позиції тут зараз зайняла третя штурмова. М'яко кажучи, знову ж таки, не ідеальні позиції, не найбільш підготовлені, так би мовити, рубежі віддали зараз третій штурмовій. Але тим не менше, цей підрозділ, він знаний своєю ефективністю і він показує, як противника знищують. Навіть попри те, що ворог висаджує свій десант по ночах, але схоже, що з'явилися трошечки ресурси. Ось це тішить. Касетні боєприпаси, які ми зараз будуть накривати ось цей висаджений десант в районі Орлівки, це все демонструє, якраз як його розбивають і касетними боєприпасами, і скидами із дронів ось у цьому відео. Власне, кілька таких штурмів впродовж минулих ночей здійснив противник, минулої ночі здійснив противник, позаминулої, виходить, що ночі здійснив противник, так. Ну, по-перше, давайте на цьому відео зробимо стоп-кадр. Ви бачили висадку першої групи десанту, яку накрили касетними боєприпасами. Причому накрили дуже рясно і дуже точно. Ось цей момент влучання по ворожій піхоті, яка висадилася, ну, ідеальні фактично, що два снаряди лягло прямісінько в епіцентр, там, де були ворожі десантники. Але абсурд, дивіться потім, наступна група десанту їде на бронетехніці, і що вона робить? Вона просто давить свою ж піхоту. Ну, це фантастична дезорганізація. З одного боку, ми говоримо, що справді ворог є сильним та потужним, з іншого він от вчиняє такі речі. Ну, слава Богу, що він це робить. От подивіться, кілька разів проїжджається по своїй же піхоті для того, щоб, ну, неповадно було, напевно, що. Тобто м'ясні штурми рулять, м'ясні штурми продовжуються. Далі ті, хто вціліли, намагаються десь там залягти в посадках, залягти у траншеях, але, на щастя, дрони третьої штурмової добивають їх, і все це тривало аж до ранку. Тільки зранку було фінальні групи противника, які забралися на ці позиції в напрямку Орлівки і Ласточкиного, вдалося їх половити, декого навіть взяти у полон. Ось такі там події вчиняються на Авдіївському напрямку. Тобто аж ніяк ворог не зупинився, не може. Так, він вивільнив частину своїх наступальних ресурсів і переспрямував, вочевидь, на інші напрямки, але загалом сказати, що якось знизився тиск на Авдіївському напрямку, суттєво, наприклад, знизився, цього не скажеш. На жаль, і третя штурмова тут зараз тримає оборону. На щастя, виглядає так, що бодай із наявністю певного запасу боєприпасів. Ну і не лише на цьому напрямку. Рухаємося далі, північніше в Бахмуті. Ось тут стало дуже гаряче. Особливо говоримо про спеку в Іванівському. Тут є такий вигін дороги від Іванівського до Бахмуту. Ось цей такий вигін. Власне, за цим вигоном вже фактично що є окупанти. На перших вулицях цьому трикутнику Іванівського вони закріпилися, і це, на жаль, тривожна історія. Чому вона є тривожною? Та тому, що ми згадуємо історію Авдіївки, коли ворог так само, заходячи до хатів, перших хат Авдіївки, закріпившись там, зумів накопичувати свою піхоту, тому що ось ця саранча, яка заходить в населені пункти, далі в межах населених пунктів дуже важко воювати із окупантами. Вони чіпляються зубами усіма можливими органами тіла за те, що вони змогли взяти, за будь-яку грудку бетону. Тому, якщо ось звідси зараз їх не вибити, може бути дуже неприємна ситуація на Іванівському, на Бахмутському напрямку. Хоча були і зворотні випадки, коли на Синьківку, наприклад, це Куп'янське спрямування, росіяни заходили і там їх вибивали наші підрозділи. Тому дуже серйозно зараз треба поставитися до Бахмутського напрямку і до Іванівського. І далі покажу зараз відео, які там накати атак ідуть за останній час, розпочалися на Бахмутському напрямку. Вочевидь, ворог здійснив перегрупування. Але перш ніж це зроблю, попрошу вас, друзі, підписатися на мій телеграм-канал, який ви зможете знайти або в описі до цього відео прямий лінк, пряме посилання. То розгорнувши більше інформації, знизу під цим відео ви знайдете прямий лінк на мій телеграм-канал, або ввівши у стрічці пошуку, так, як бачите на екрані, собачка, пехньо, нижнє підкреслювання, ньюз. Так шукайте, долучайтеся, поговоримо, поділюся новинами, поділюся аналітикою. Насамперед на аналітику зараз останнім часом роблю акцент, тому що хочеться, знаєте, розширювати межі нашої свідомості. Я не кажу, що я крутий аналітик, я лише оглядач, який вчиться щось, вчиться тієї війни, вчиться її розумінню, так само, як і кожен із нас. Тому я закликаю до такого суспільного діалогу. Заходьте до моєї авторської спільноти, до спільного, скажімо так, навчання. Отже, які атаки відбуваються не конкретно на Іванівське, але на Бахмутському напрямку. 92-ї бригади відео дивимося. Номер 1. Вчора 11 одиниць техніки ворожої, бронетехніки зупинили фактично, що бійці 92-ї бригади. І ось наслідки цього спалення ворожої техніки ви бачите на одному відеоепізоді, на другому відеоепізоді ворожа МТЛБ горить, точніше вже спалена, вже згоріла, а горіли до цього інші одиниці бронетехніки. Все це на Бахмутському напрямку. До речі, я ще не поділився цікавими цифрами щодо авдіївського спрямування, ось тих атак, які я показував третьої штурмової. Якщо тут під Бахмутом 11 одиниць бронетехніки знищено, то на Авдіївському напрямку, там, де висаджувала бронетехніка лише піхоту, при цьому давлячи свою ж піхоту і швидко розверталася, утікала, бронетехніка не знищена. Знищено чимало окупантів за одну серію атак виключно на Авдіївському напрямку, на Орлівку, Ласточкине. Отже, 35 окупантів двохсотими. 35 бійців російської армії в одній атаці полягло. От просто так, раз, і ще 9 були захоплені у полон. Уявіть собі, які це цифри. 35 ворожих бійців було знищено в межах однієї атаки. Я так розумію, для нас це може здаватися навіть шаленими великими цифрами. Для росіян це ніщо. У ході наступу на Авдіївку вони готові були 3-4 роти бійців втратити. Ну, 3-4 я це перегинаю, можливо, 2-3 роти бійців, а це там 300-400 чоловік. Вони готові були спокійно покласти у боях щодня. Отак, щодня. Це для них прийнятні втрати. Повертаючись далі до лінії бойового зіткнення, про Лимано-Куп'янський напрямок хочу поговорити, тому що Інститут вивчення війни, то та інституція, яку я згадував, вони, власне, підкреслили, що окупанти зараз додали у власних спроможностях щодо організації наступів. Якраз Куп'янсько-Лиманська вісь показує, що тут організаційно російське військо додало. І ми це маємо усвідомити, перейти до режиму тотальної мобілізації. Я не кажу зараз про мобілізацію людських ресурсів, тому що в нас ні закону, ні умов, ні достатньо шанобливого, скажімо так, поводження і мотивації для військових немає. І Верховна Рада, на жаль, не здатна вирішити поки що, як ми бачимо, ці задачі. Я кажу про мобілізацію загалом країни, мобілізацію для виробництва техніки, мобілізацію для мобілізації, даруйте, що так от кажу тавтологію, мобілізацію задля мобілізації економіки. Різні є аспекти мобілізації, про які ми маємо говорити, маємо піднімати ці теми і дуже гостро ставити їх перед владними нашими структурами. Так ось, ворог організаційно, ще раз повторюся, додає. Це скріншот із мапи Інституту вивчення війни, який з'явився учора. Так от, власне, що ми тут бачимо? Відзначають цілеспрямоване, одночасний наступ на чотирьох паралельних напрямках. Аналітики Інституту вивчення війни, що це за напрямки? Перший – Куп'янськ-Сеньківка, це ось там на півночі стрілочка. Другий напрямок відзначають Табаївка-Кругляківка з метою виходу на Куп'янськ-Вузловий. Третій напрямок – це Макіївка, Райгородка, Борова, ще один населений пункт Борова на межі річки Оскіл. Ну і четвертий напрямок – це вже Лиманський, по лінії Кремінна, Дробишеве, Лиман. Ось тут на Лимані два напрямки удару. Один у нас відбувається на Терни-Ямполівку, другий через Серебрянське лісництво в бік, власне кажучи, Лиману. І відзначають аналітики Інституту вивчення війни, що направду ось ці всі атаки, ці окремі наступальні зусилля російських військ, як вони зазначають, є взаємно підтримуваними. Тобто, що це означає? Вони є синхронізовані, там є чітке управління, там є Можливості передислокації військ на цьому напрямку з одного напрямку на інший, з однієї осі на іншу, з однієї ударної операційної зони на іншу. І все це у взаємодії тут у росіян відбувається доволі таки непогано з метою досягнення в якійсь мірі навіть стратегічної задачі на цьому напрямку. І стратегічність цієї задачі зараз ви зрозумієте, коли ми повернемося до карти Deep State. Отже, головною стратегічною метою, звісно, окрім просто зрізання цього, ну, і це не просто зрізання, скажімо так, цього трикутника, майже трикутника, так, на лівобережжі Осколу, але найголовніше, що на цьому напрямку є, це Куп'янськ-Вузловий. Це надзвичайно важлива, гіпер-архіважлива просто такі залізнична станція, яка є хребтом залізниці на цьому напрямку, і звісно, що окупантам вона вкрай, вкрай необхідна. Вони і так мають тут залізничні можливості в бік ось тут Троїцьке, Білокуракине, Старобільськ, але якщо ще з'явиться або поновиться, точніше, Куп'янськ-Вузловий, тому що він був у їхніх руках і він слугував артерією наступу на Лимано-Харківському, навіть, скажімо так, напрямку. Так от вони прагнуть захопити тут Куп'янськ. І з метою цього організовують таку синхронну спрямовану операцію по чотирьох осях. Синьківка, Куп'янськ, ще раз повторімося, Табаївка, ось Кругляківка, ось іще одна вісь, третя вісь – це Макіївка, Борова, ось так вони відзначають Макіївка, Райгородка, Борова, тобто таким трикутником. Ну і четверта вісь – це з двох напрямків Лиману на Дробишеве, ось воно Дробишеве, через Терни Зарічне і на, власне, сам Лиман через Серебрянське лісництво. Таким чином це відбувається. Найінтенсивніші бої на цьому напрямку наразі тривають у районі Тернів та Ямполівки. Ми бачимо, яка тут така хитромудра змінена лінія, вже непроста лінія фронту. Дорога, звісно, що прострілюється, ворог дуже близько наблизився, і це, ну, не найприємніші, скажімо так, новини, але поки що оборону вдається тримати. Поки що, при цьому знищуючи величезні сили противника, але тут вкрай складна ситуація на Тернах і на Ямполівці. Ось такі, друзі, справи у нас станом на сьогодні на фронті. Я припускаю те, що і сказав спочатку, це все ще, як на мене, невеликі якісь наступальні операції противника, це радше розвідка боєм з максимально допустимими жертвами, які собі можуть справді допустити окупанти. І от вони ці жертви впроваджують на абсолютно всіх напрямках, тиснучи на нашу лінію бойового зіткнення. Ось такі, друзі, справи. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, підпишіться на нас, ставайте спонсорами і пишіть коментарі. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.